Комітету міської ради. Присутні дев'ять членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутня директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до Закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас вісімдесят вісім питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Прошу голосувати. Розглядаємо перше питання про виконання бюджету Житомирської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Будь ласка, Діна Ансарівна.
Шановні члени виконкому, впродовж дев'яти місяців до бюджету Житомирської громади надійшло три мільярда сімсот дев'ять і чотири мільйона гривень. Із них власні доходи загального фонду шість мільярдів шістсот дев'яносто дев'ять і один, власні доходи спеціального фонду двісті шістдесят п'ять і вісім мільйонів. Виконання річного показника доходів становить майже сімдесят чотири відсотки. Е, По податку на доходи фізичних осіб, який є основний бюджетоутворюючий податок в бюджеті громади, надійшло мільярд шістсот шістдесят два і вісім, що на двадцять шість і вісім мільйонів більше або сто один і шість відсотків від плану. Разом до загального фонду надійшло, е, на сорок дев'ять мільйонів більше, ніж заплановано, або сто один і вісім відсотків від плану. Е, Показники спеціального фонду, е, бюджету виконані на дев'яносто сім відсотків. Видатки проведені на три мільярда чотириста тридцять п'ять мільйонів, в тому числі загального фонду два мільярда сімсот вісімдесят вісім і дев'ять, спеціального шістсот сорок шість і один. Виконання річного показників видатків п'ятдесят дев'ять відсотків. Е, найбільшу питому вагу, е, в видатках загального фонду бюджету становить, е, видатки Департаменту освіти, е, майже п'ятдесят два відсотки або мільярд чотириста сорок два мільйона гривень. Е, По напрямкам одний, е, знов-таки найбільшу питому вагу займає оплата праці і нарахування мільярд триста двадцять дев'ять і вісім. Е, До, е, державного бюджету перераховано сто сімдесят п'ять мільйонів реверсної дотації. Видатки спеціального фонду здійснені на шістсот сорок шість і вісім мільйонів або тридцять сім відсотків від річного показника. На подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації, е, спрямовано триста одинадцять мільйонів, із них пряма підтримка, е, військових формувань двісті шістдесят три і один мільйон, що становить, е, десять відсотків від власних доходів, е, бюджету.
Е, Всі видатки на подолання наслідків збройної агресії становлять триста одинадцять мільйонів або дванадцять відсотків від власних надходжень. Забезпечено своєчасну виплату всіх захищених та незахищених видатків і е, забезпечена оплата комунальних послуг, спожитих енергоносіїв. Прошу схвалити на е, розгляд сесії, погодити.
Є запитання? Голосуємо. Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Лікарня номер два» імені Віктора Павлусенка Житомирської міської ради на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, Ігор Васильович.
Доброго ранку всім. Зміни до фінансового плану на двадцять п'ятий рік. Збільшуються витрати та капітальні інвестиції за рахунок виділених коштів із бюджету громадян п'ять мільйонів для придбання кардіологічного обладнання на умовах співфінансування і сто тисяч на заходи озеленення територій.
Прошу підтримати. Дякую. Дякую. Друге питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Лікарня номер два» імені Павлусенка на двадцять шостий рік.
Фінансовий план відображає очікувані результати діяльності комунального підприємства на двадцять шостий рік, обсяги доходів та витрат, забезпечення потреб діяльності і розвитку підприємства. чотириста п'ятдесят мільйонів гривень – це надходження за програмою медичних гарантій від Національної служби здоров'я. сорок три і дві десятих мільйона гривень – це надходження з міського бюджету на виконання цільової програми розвитку охорони здоров'я Житомирської міської територіальної <clears throat> громади. тридцять чотири і дві десятих мільйона гривень – це інші доходи, такі як відшкодування комунальних послуг та енергоносіїв орендарями, амортизація, благодійна допомога та інше. дев'ять і три десятих мільйона – це надходження коштів від платних послуг. Разом загальна сума виходить п'ятсот тридцять шість і сім десятих мільйона гривень. Формування витратної частини <clears throat> безпосередньо залежить від дохідної частини і становить п'ятсот тридцять чотири і вісім десятих мільйона гривень. З них чотириста сорок один і одна десята, о, там слайд не той, да? А, слайд поміняй, да.
сорок три, чотириста сорок одна собівартість медичних послуг – це зарплата, забезпечення лікувально-діагностичного процесу. сорок три і дві десятих мільйона гривень на виконання заходів цільової програми розвитку охорони здоров'я Житомирської міської територіальної громади. тридцять один і п'ять десятих мільйона – це інші витрати, це знову ж амортизація, використання благодійної допомоги та інше. дев'ятнадцять мільйонів – це адміністративні витрати. Очікуваний фінансовий результат становить дві цілих одна десята мільйона гривень. <clears throat> Капітальні інвестиції. На двадцять шостий рік заплановані в сумі вісімдесят сім і три десятих мільйона гривень на капітальні ремонти та реконструкції шістдесят сім і три десятих мільйона гривень і двадцять мільйонів на придбання обладнання. Зокрема, <clears throat> сорок сім і одна десята мільйона гривень – це реконструкція з прибудовою до хірургічного корпусу для розміщення відділення реабілітаційної допомоги на Шухевича два А. десять мільйонів гривень – це капітальний ремонт третього поверху терапевтичного корпусу на Романа Шухевича, це хірургічне відділення. три мільйона – капітальний ремонт двох ліфтів дитячого на, на Шевченка два. <clears throat> Реконструкція частини четвертого поверху дитячої поліклініки з облаштуванням стоматологічного відділення сім і дві десятих мільйона гривень. Це на, на Святослава Ріхтера. Придбання кардіологічного, лабораторного, хірургічного, діагностичного, реабілітаційного обладнання п'ятнадцять і одна десята мільйона. І сто тисяч придбання інших основних засобів, це озеленення території, це за рахунок міського бюджету. І чотири і вісім мільйона придбання інших необоротних матеріальних активів. Ну, меблі різні і, ну, різні речі.
Прошу підтримати. Голосуємо. Дякуємо.
Дякую всім, гарного дня.
Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Стоматологічна поліклініка номер один Житомирської міської ради на двадцять шостий рік. Добрий день. Будь ласка, Сергій Миколайович.
Добрий день. При плануванні планових показників е, господарської діяльності підприємства на двадцять шостий рік рекомендовані прогнозовані е, показники, а саме е, зростання мінімальної заробітної плати, дотримання законодавчих норм у виплаті заробітної плати медичним лікарям та середньо медичним працівникам. Ми плануємо збільшити, сліпий, не бачу.
Відкривайте презентацію.
Ми плануємо доходи збільшити на чотири мільйони двісті тисяч в наступному році, тобто на сто дев'ять і вісім відсотків. Ну, дохід плануємо від надання платних послуг збільшити сорок три мільйони вісімсот тридцять тисяч на сто вісім і шість відсотків. Надходження з місцевого бюджету бо три мільйони триста дев'яносто вісім тисяч – це надання невідкладної допомоги населенню міста нашої громади. Витрати плануємо в розмірі сорока семи мільйонів двісті дев'ятнадцять тисяч. Фінансовий результат планується у розмірі двісті тридцять чотири тисячі гривень на наступний рік. Це планові такі показники.
Прошу підтримати. Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Стоматологічна поліклініка номер два» Житомирської міської ради на двадцять шостий рік. Будь ласка, Аліна Євгенівна.
Доброго дня. Прошу затвердити фінансовий план підприємства на дві тисячі двадцять шостий рік. Плануємо дохід десять мільйонів сімсот п'ятдесят сім і три тисячі гривень, з яких дев'ять мільйонів п'ятсот двадцять два і шість тисяч гривень – це дохід від надання платних стоматологічних послуг з терапевтичної, хірургічної, ортопедичної стоматології, в тому числі участь у пілотному проєкті зубопротезування та планової стоматологічної допомоги. один мільйон сто п'ятдесят один і п'ять тисяч гривень плануємо отримати з місцевого бюджету за виконання заходів цільової програми розвитку охорони здоров'я, а саме надання невідкладної стоматологічної допомоги всім жителям Житомирської О Т Г. Витрати плануємо десять мільйонів сімсот п'ятнадцять і дев'ять тисяч гривень. Прогнозуємо фінансовий результат, прибуток сорок один і чотири тисячі гривень. Прошу затвердити фінансовий план.
Я хотіла би наголосити, що наша стоматологічна поліклініка номер один і номер два, вони в пілотному проєкті займають одне із перших місць саме по реалізації наданню послуг. Тому є всі контакти, можна звертатися при е, наявності посвідчення, записуються, стають чергу і всі види допомоги. Саме головне, що це терапевтична, хірургічна і е, також ортопедичне протезування, що є досить дороговартісним.
Ортопедичне протезування.
Посвідчення учасника,
Учасника.
Посвідчення, посвідчення учасника бойових дій, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, також довідка форми шість і якщо є військовий квиток осо-, особи рядового сержантського складу, паспорт, ідентифікаційний код.
посвідчення, я сказала військове.
Це весь перелік.
Прошу підтримати.
Угу, дякую вам.
Дякую. Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Аптека сто двадцять сім» Житомирської міської ради на двадцять шостий рік. Будь ласка, Владислав Леонідович.
Добрий день.
Добрий день.
К П «Аптека номер сто двадцять сім». Планували плани на наступний двадцять шостий рік з урахуванням двадцять п'ятого показників. Плануємо збільшення товарообігу на вісім відсотків, це мільйон шістсот. Точно так планується збільшення витрат, ну і також чистого прибутку. Усього плануємо виплат на користь держави мільйон п'ятсот сорок шість тисяч. Ну, основні критерії, як завжди, витрат – це енергопостачання, це теплопостачання, ну і банкова система. Все остальне море.
Прошу підтримати. Дякую.
Треба наголосити, що наша аптека працює цілодобово без вихідних і є власне виробництво. Скажіть про це.
Ну, в сімнадцятому році, році завдяки Марії Олександрівні, п'ятдесят відсотків її заслуг, ми відкрили, поновили виробництво лікарських засобів. Ми зайняли певну нішу в місті Житомирі щодо лікарських засобів, які ми виготовляємо. Послугами нашої аптеки користуються не тільки мешканці і лікар, Ел Пе У,
На виконкомі.
користуються також районні. Ми обслугу-, да, ми обслуговуємо і О Т Г районна, це Новогуйвинська, Станишівська.
На виконкомі.
Ми обслуговуємо лікарні Бердичева, Чуднєва, Любара, Маліна і так далі. Це те, що стосується виготовлення лікарських засобів. Ну і, звісно, ті лікарські форми, які виготовляємо в аптеці, то користуються і мешканці міста Житомира. І за останню неділю ми пройшли курси, вся аптека і завідувач щодо праці з, з клієнтоорієнтованістю, пройшли курси, зареєструвались в Академії Національної служби України, проходять семінари, пройшли два семінари по три, по два години, семінари тестові, будемо виправлятися.
А прошу підтримати. Ми, ми голосували, да? Чи, чи це вже переголосовуємо? Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства електричних мереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Житомирської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Доброго дня всім.
Олег Анатолійович, будь ласка.
Підприємство вносить зміни до фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік в зв'язку з тим, що на е, сесії міської ради шістнадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року були виділені кошти на будівництво світлофорного об'єкта на перехресті вулиць Ріхтера, е, Кочерги в сумі один мільйон сімсот сімдесят тисяч разом з П Д В.
Так, встигну, встигну, да. Так.
Є запитання ще? Голосуємо. Дякуємо.
До побачення.
Наступне питання про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Спеціалізований комбінат комунального побутового обслуговування Житомирської міської ради» на двадцять, на двадцять п'ятий рік. Добрий день. Це технічні питання, є пропозиція підтримати. Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про затвердження мережі закладів дошкільної освіти, закладів загальної середньої освіти та закладів позашкільної освіти у двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Доброго дня всім. Ми представляємо фактичну мережу закладів освіти дві тисячі двадцять шостого дві тисячі двадцять п'ятого дві тисячі двадцять шостого навчального року. Відповідно, у вас на слайдах, я прошу теж звернути увагу і будемо коментувати. У нас в дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому році, звертаю вашу увагу по кількості дітей, які ми надаємо освітні послуги, тридцять вісім тисяч двісті дітей. Плюс тих же дітей надаються освітні послуги в позашкільних навчальних закладах, це загальна кількість сорок три тисячі сімсот дев'ять дітей. Якщо говорити про е, мінуси, які ви бачите, наскільки що зменшилося, то практично по всім закладам е, освітньої діяльності, заклади дошкільної освіти, заклади загальної середньої освіти, заклади позашкільної освіти, і в цьому році вже безпосередньо ми не тільки надаємо субвенцію з міського бюджету закладам професійної технічної освіти, але це вже заклади комунальної власності. Тому е, теж іде суттєве зменшення. Давайте розберемося, по яким параметрам іде суттєве зменшення. Заклади дошкільної освіти. Якщо порівняти з попереднім роком, дві тисячі двадцять четвертим - дві тисячі двадцять п'ятим навчальним роком, то ми бачимо, що у нас зменшилося дітей на сімсот шістдесят вісім дітей. І кількість груп також двадцять шість груп. Більше детальний розгляд, більше детальний розгляд ми можемо побачити на схеми по кількості дітей, по кількості груп і по рокам, які суттєво постійно, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого року, це ще роки до воєнні роки, все рівно йшло дві тисячі двадцять перший рік суттєве було збільшення, трош, не суттєве, а трошечки збільшення. Для нас сто чоловік це теж збільшення, тому що це кількість груп, які формуються до двадцяти чоловік і до п'ятнадцяти чоловік спеціальної групи, тому це суттєве було збільшення. І після двадцять першого року ми бачимо постійне зменшення кількості дітей. Як я вже говорила, сімсот шістдесят вісім дітей – це мінус двадцять шість груп. Але хочу звернути вашу увагу на дітей з особливими освітніми потребами, які в початкових закладах дошкільної освіти, так як і в всіх інших закладах, вони збільшують свою присутність.
Ем, Це сорок п'ять дітей в попередньому році збільшення пройшло, і кількість груп збільшилася на одинадцять груп. Діти спеціальних груп, вони тримаються майже на тому рівні. В цьому році ми тільки е, зменшили кількість, кількість дітей, е, вірніше, е, з, з, ті ж самі, які у нас були спецгрупи, ми його е, з, м, збере-, зберегли, але у нас мінус п'ять груп. Чому у нас мінус п'ять груп? Тому що йде якраз раз в два роки, йде повторна перевірка е, дітей, які знаходяться в логопедичних групах, е, е, і, в принципі, зараз зменшення саме пішло по спеціальним групам лише з, е, таких по е, закладах дошкільної освіти по логопедичним групам. Хотілося б е, ще звернути вашу увагу на те, наскільки зменшується у нас населення, відповідно, яке проживає, да, в наших, е, в нашій територіальній громаді. Слайд, да, е, і дитяче населення Житомирської територіальної громади, яке від нуля до шести-семи років, е, ми бачимо по стовпчикам, можна звернути увагу, на, е, ми робили статистичну таку звірку на, на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року. І якраз ми бачите, за ці три роки зменшення дитячого населення на чотири тисячі триста шість дітей. Це суттєве зменшення, і воно дійсно пішло після якраз період двадцять третього року, двадцять другий, кінець двадцять другого і е, уже повністю двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки. Якщо попередньо ви візьмете, порівняєте ці стовпчики дітей, які зараховані в закладах дошкільної освіти, це якраз і залежить ото зменшення кількості населення нашої, на цього вікових цих особливостей до зарахування дітей в закладах дошкільної освіти. І ми бачимо, що е, попереднє, якщо порівнювати навіть останній рік і сумарно, е, то цих сімсот шістдесят вісім це вже закономірне зменшення від того, що населення дитяче зменшується. І якщо в цілому взяти за два роки, то у нас воно зменшилось на мінус тисяча сімсот двадцять два дітей. Це сімдесят вісім груп, які ми зменшили за ці два роки. Е, ніхто не говорить про те, що якщо проводити аналіз по закладам дошкільної освіти, населення поки що не збільшується. І тому ми плануємо і вже і на слідуючий рік, якщо діти не приїдуть, якщо діти не повернуться, якщо родини, вірніше, не повернуться, то ця ж сама ситуація може зберігатися і на пос-, на слідучі роки. Що стосовно закладів загальної середньої освіти, то ми бачимо, що зменшення якраз спостерігається мінус тисяча двісті дітей, це таке суттєве зменшення, якщо в тому році це було теж зменшення, але вже це перевалило через тисячу, Ми зменшили на дев'ятнадцять класів. Якщо поділити і порівняти таке суттєве зменшення і кількість дев'ятнадцять – це класи, то можемо сказати, що ми все-таки сьогодні вирівнюємо цю ситуацію, і у нас класи сьогодні зменшення йде, як в законі про загальну середню освіту, вони повинні бути не, не більше двадцяти чотирьох дітей. Тому це за кількість того, що ми виравнюємо кількість дітей, які е, приймаються вже перший клас, які е, оптимізація проходиться в паралелях, якщо діти виїхали, тобто діти зменшуються, кількість класів поки що мінус дев'ятнадцять. Така ж аналіз ми можемо провести і по закладам загальної середньої освіти. Як уже сказала, зменшення кількості, ви бачите, що вона планомірна в закладах. Якщо там трошечки в закладах дошкільної освіти вони перші відчувають е, приріст населення чи зменшення цього населення, да, то в закладах загальної середньої освіти вони йдуть зменшення планомірне, і в цьому році зрозуміло, що ця суттєва цифра – це ті діти, які е, прийшли е, десь діти е, сьогодні шостого року народження, шостий-сьомий рок, які прийшли, і ми надобрали сьогодні навіть із тих тисяча двісті шістсот дітей до першого класу. Ось це вони, і плюс іще десяті класи, і ті, які теж зменшили свою присутність в закладах загальної середньої освіти. Мінус дев'ятнадцять класів. Але звертаючи увагу на ту ж саму порівняно з дошкільними закладами, подивіться, будь ласка, на різкий за два роки діти, наші учні з особливими освітніми потребами, які присутні в загальноосвітніх школах, як ми їх зараз називаємо класом інклюзивні класи, і суттєве збільшення на сто шість чоловік. Це дуже великий зріст, тому що за ними стоять і е, помічники, е, асистенти вчителя, е, помічники е, вчителя. І сьогодні соціальна служба нам також надала таку послугу, як е, помічник, помічник дитини, асистент дитини, ну ми їх називаємо і асистент дитини, і помічник дитини. Це та дитина, яка не тільки, не тільки допомога їй проходить як освітні послуги, а і поза межами уроку, і в групах продовженого дня. Це дуже така суттєва, вона вперше в цьому році, і тому що ми піднімали питання про суттєвий збільшення таких дітей, вони різних нозологій діти, і е, вони потребують такої підтримки. Присутність інклюзивних класів збільшилась на сорок сім в зв'язку з тим кількістю дітей, а спеціальних класів ми збільшили тільки на плюс один клас, тому що батьки, ну, зрозуміло, батьки вирішують, куди йти дитині. Е, поки що ми збільшили на один клас і відкрили ще одну школу, загальноосвітню школу номер тридцять два, яка прийняла дітей цього спецкласу. А так, збереже, збереження у нас в закладах загальної середньої освіти це чотирнадцята школа, тридцять третя школа і е, сьома школа, де береться спецкласи, і саме головне, що там кадровий склад.
Я хотіла би ще раз звернути вашу увагу на таку загальну організацію форми здобуття освіти, це освітні послуги, які надаються. Вони надаються у різних формах. І така форма, як очна, серед двадцяти восьми вісімсот вісімдесят чотири дитини, яка сьогодні присутствує в закладах загальної освіти, в очній формі навчається двадцять шість триста вісімдесят чотири учня. Попередньо з іншим роком це двадцять сім сто двадцять. Тобто ви бачите, від того, що зменшилась кількість дітей, саме по цьому зменшенню і зміна йде в очному навчанні. Дистанційна форма – це наш ліцей номер чотири, яка є відділення дистанційної освіти, сто сімдесят один учень, в тому році було сто вісімдесят три учні. Звертаю вашу на індивідуальну форму. Індивідуальна форма дві тисячі триста двадцять дев'ять, якщо говорити про попередній рік, це дві тисячі сімсот шістдесят три дитини. Екстернат ми трошечки зменшили, було дев'ятсот дев'яносто шість, зараз вісімсот дев'яносто сім. Сімейна форма було тисяча шістсот шістдесят дев'ять, зараз тисяча триста тридцять. І патронаж на тому ж рівні залишається, я рахую, якщо було дев'яносто вісім, а стало сто два, це те ж саме, ну, на тому ж рівні залишається надання цих освітніх послуг. Ось така форма організації здобуття освітнього процесу йде в закладах загальної середньої освіти. Якщо порівняти в відсотках, то ми бачимо, що у нас очна форма збільшилась в цьому році на два відсотки, це ліцей номер сім, ліцей номер вісім, який ми відкриваємо і відкрили відкриття, додаткові площаді, це дало можливість не суттєво, але для кожного конкретного закладу це суттєвий такий йде підхід, якщо змінюється форма навчання, наприклад, в першу зміну чи в другу зміну, змішана форма навчання, якщо не вистачало відповідних змін, це теж було і в сьомій школі. Сьогодні у нас залишається змішана форма навчання в шостій школі. Це там, де нам обов'язково потрібно ще додаткові місця в укриття, і тому ось та така розбіжність іде три відсотки, якраз дається школа по своїй кількості. Ну, дистанційно вона, я сказала, залишається практично на тому ж самому рівні. Е, групи продовженого дня. Ви бачите, що потреба у батьків у групах продовженого дня постійно зростає. Вона зростає протягом уже, ну, четвертий рік. Якщо ми трималися постійно на одному і тому ж рівні, то сьогодні ми задовольняємо потребу батьків в тому, щоб діти знаходилися на групах продовженого дня, на сім груп ми їх збільшили. Зрозуміло, що протягом, протягом року Такі групи можуть і закриватися, якщо така потреба буде зменшена, вони будуть з'єднуватися так, як це робиться і практично по всім. Тому якщо є діти, група працює. Якщо діти суттєво зменшуються, вони з'єднуються, і тоді ми бачимо в кінці року, що буде. Таких груп ми зменшили протягом дві тисячі двадцять п'ятого року на три. Тобто не суттєво, але така, така була потреба. Я звертаю вашу увагу на закладах загальної середньої освіти приватної форми власності. Ми бачимо, що вони є постійні, і ці заклади, ну, пользуються спросом, користуються, да, користуються в нашому населенні, і ми бачимо, попит е, зростає їх, і збільшила кількість учнів по Всесвіту, по Сяйву, е, і Оравнер, тут у них є свої потреби, проблеми, вони прийшли на дистанційні форми навчання, вони навчаються там хтось в іншому місті, але в будь-якому випадку вони тримають сімдесят учнів, тобто якщо в тому році їх було дванадцять, то в цьому році сімдесят, тобто вони трохи збільшують уже присутність в місті надання освітніх послуг. Що стосовно закладу освіти «Успіх», ми починали з того, що в них було вісімнадцять дітей. Це три роки тому назад, як вони тільки організувалися. вісімдесят п'ять, вісімдесят шість там було дітей. Подивіться, будь ласка, в цьому році, скільки приватний заклад «Успіх», двісті шістдесят вісім учнів, це діти, які навчаються.